Заборонити цій категорії українців в'їзд до Польщі, адже саме ця категорія українців несе безпосередню загрозу для польського суспільства. Як ви, друзі, думаєте, що ж це за категорія українців, які можуть нашкодити або ж навіть залякати польське суспільство? А ну, пишіть в коментарях. Також сьогодні я вам назву інформацію, яка буде говорити про те, як Польща буде намагатися пришвидшити вступ України до Європейського Союзу, що я вважаю в найближчі роки є нереальним, але все-таки польські дипломати заявляють про це. Ну і сьогодні, друзі, ми разом з вами давайте зробимо такий квест, що ми оберемо, яке ж місто у Польщі буде найкращим для проживання, на вашу думку, в Польщі. Я одразу кажу, що це місто Краків, це те місто, в якому я вже проживаю більше як 2 роки. Так, тут повітря не до кінця чисте. І особливо коли туман, як от 2 дні тому було, що навіть літаки не літали, то хочу вам сказати, не приземлялися, якщо бути точнішим, і не злітали, то хочу вам сказати, що коли є туман, то взагалі дим, СО2, він не піднімається вгору. Ну, це так говорять мої експерти знайомі. І хочу вам сказати, що окрім того диму, мене все влаштовує. Ціна на житло. Я знімаю трьохкімнатну квартиру, це 80 метрів квадратних. Якщо ми говоримо геть усе, що виходить мені за світло, за газ, за сміття і за все інше, плюс чинш, то мені все разом виходить 3700. 80 метрів квадратних. 3700. Ну, доходить до 4 там 300, якщо ми говоримо взимку, бо газ дорожчає і більше його споживається взимку. А скільки ви платите за своє житло у вашому місті? Я прошу вас, друзі, написати і також напишіть, на вашу думку, яке місто заслуговує на 5+ із 5-бальної шкали. Я буду дуже вам вдячний, тому що є одне видання. Шановні користувачі, хочу вам також повідомити корисну інформацію, яка вам знадобиться в 2025 році. Тому що якщо ви будете вживати алкоголь або ж не будете його вживати і хочете отримати комфортабельні перевезення по Польщі на Мерседесах, Лексусах, Тойотах або ж інших комфортних автомобілях, які останніх років випуску, то якщо вам не шкода грошей, то ви можете скористатися їхніми послугами. У них тільки найновіші автомобілі і помірні ціни. Ну, точно не вищі, як в інших. Проте хочу вам сказати, що мандати набагато вищі в 2025 році. Тому краще потратити ці гроші і поїздити на Мерседесі, Лексусі чи Тойоті, аніж заплатити якомусь там в кашкеті 5 тисяч злотих за перевищення швидкості понад 30 кілометрів, ну або ж, знову ж таки, за те, що ви будете трошки п'яні. Я обираю те, що дозволить мені не тільки зекономити, а ще й насолодитися поїздкою.
яке, знову ж таки, говорить, що все-таки в 2025 році Краків визнаний одним із найкращих міст в Польщі для проживання українців в 2025 році. Його економічна стабільність, широкий вибір вакансій і культурна спадщина приваблюють тисячі мігрантів щороку. На основі міжнародного рейтингу Best Cities for Expats 2024 від Internationals, то Краків входить до списку найкомфортніших міст для життя іноземців у Європі. Тому, дорогі українці, якщо ви в Кракові, то я люблю вас. І давайте зустрічатися в якомусь місті і дружитися. Я знаю, що дуже є багато у нас кмітливих українців в Кракові, які можуть щось організовувати. Я можу до вас долучитися, пишіть мені в приватні повідомлення в Instagram, а хто не підписаний на мій Instagram, то ласкаво запрошую вас це вже зробити в описі під цим відео. А тепер, друзі, хочу сказати, що середні ціни так в Кракові на квартиру це коливається біля 3-4 тисяч злотих. Є й дешевші варіанти, просто їх треба буде пошукати. Особливо, коли студенти виїжджають, ну, знову ж таки, як то кажуть, квартири дешевшають. В інших містах, я думаю, що ціни не набагато відрізняються, проте я вважаю, що Краків – це друга столиця Польщі, адже тут проживає чуть-чуть менше мільйона людей населення. Отож, друзі, чому ж все-таки деякі категорії українців не хочуть пускати поляки? Як заявляє нам один із таких, знову ж таки, дипломатів одної із партій, яка називається Конфедерація, всі ви про неї знаєте, проросійська партія, подекуди говорять, і я в це також довіряю, в цю інформацію. Так заявив один із депутатів, що українські військові не повинні приїжджати до Польщі після закінчення війни, оскільки вони можуть становити загрозу. Мені цікаво, а він що, знає вже, коли війна закінчиться? І хочу вам сказати, що про це заявив депутат польської партії Конфедерація Вітольд Туманович. Депутат заявив, що наразі щодо російсько-української війни є два принципових питання, на які Польща обов'язково повинна звернути увагу. Не відправляти жодного польського солдата в Україну і забезпечити, щоб до Польщі не прибували українські військові. Тому що ви розумієте прекрасно, що українські військові, і не тільки українські військові, а взагалі військові після кожного закінчення війни, то вони створюють, знову ж таки, свої угрупування. І ми це вже бачили після початку війни в Україні з 2014 року. І, знову ж таки, ці угрупування безпосередньо несуть загрозу для суспільства. І не тільки польського, а й українського. І як ви вважаєте, після закінчення війни, тому що вона закінчиться, і я в цьому просто переконаний, ви уявіть собі, що вже вона триває більше 10 років. От на хвилинку, зараз уже буде 15-й рік. Жодна світова війна стільки часу не тривала, як в Україні війна.
Тому я все-таки впевнений, що вона закінчиться. Хоча, як Гордон сказав, що вона 30-го закінчилась. Скажіть, будь ласка, 30 грудня війна закінчилась? Друзі, ви відчули щось? Хтось вам подзвонив, сказав, що все, військові вже вийшли, покинули територію українську і їх немає. Мені здається, що ні. Тому я хочу підкреслити, що все-таки війна закінчиться в найближчий час. Але поляки будуть побоюватися пускати українських військових, проте мені цікаво. А як вони будуть отримувати інформацію, що хто військовий, хто не військовий? Вони повинні будуть робити запит до української, знову ж таки, інформаційної системи, до якої вони повинні отримати доступ. Тому, на вашу думку, чи може Україна дати цей доступ для Польщі, щоб вони на кордоні перевіряли, знову ж таки, цих військових? І це не тільки Польща має прийняти таке рішення, тому що це має прийняти весь Європейський Союз. Бо якщо ми знаємо, що якщо закінчиться війна, почнуть літати літаки. А вони літають в багато країн Європейського Союзу, Шенгенської зони. І так само кордони з Словаччиною ще є, з Молдовою і так далі. Я не буду перераховувати, тому що кордонів дуже багато. І контролювати цю всю ситуацію буде досить складно. Можливо, через це вони вже впроваджують такі системи, як ETIAS. Пам'ятаєте, що у вас додатково будуть, знову ж таки, перевіряти, вносити в додаткову базу, щоб контролювати, де ви знаходитеся. Тобто вас додатково фотографують, беруть ваші відбитки пальців. Ну і, звісно ж, ви подаєте там інформацію заздалегідь, куди ви хочете потрапити як турист. Можливо, це все пов'язано разом з тим, що дуже багато буде українських військових після закінчення війни подорожувати шенгенською зоною. Тому я, друзі, надіюся, що це не так, але, як він каже, ми прекрасно знаємо, що відбувається з солдатами, які вже не на фронті. На жаль, вони часто організовують злочинні угрупування, тому ми не можемо дозволити їм приїхати до Польщі. А чому ж вони організовують ці злочинні угрупування? На вашу думку? Мені здається, що це все пов'язано з тим, що у них зникає такий заробіток, як був під час війни. І я не хочу нікого образити, але це так він думає. І тому вони хочуть, щоб, знову ж таки, повернути свої кошти на той рівень, на якому ці кошти були під час війни, і так само заробляти. А що ж йому сказати? Чому ж він не говорить те, що українські військові, наприклад, захищають територію Польщі? Бо якби не Україна, то Польща була першою країною, яка б, знову ж таки, підпадала під атаку недобросовісного сусіда. Хочу вам сказати, що як би там не було, поляки то раз допомагають, то раз не допомагають. І для мене здається, хоч я тут і живу, що в Польщі люди так настільки просто ненавидять українців, що вони готові просто їх продати за кордон іншій країні. І, можливо, вони це зроблять. Але я хочу ще також зазначити, що жодна з європейських країн так не відноситься погано до українців, як Польща.
Чи зміниться це? Можливо, через 5 років, 10 років. Так. Коли наші діти вже будуть дорослими, по 18 років будуть мати і будуть, знову ж таки, адаптувати ту систему і відношення, яке мало б і повинно було б бути. І я сподіваюся, що так буде. Тому що в Польщі йде старіння населення, і старші люди, вони ж все-таки колись відійдуть і перестануть уже так вважати, тому що їх вже не буде. І хочу вам сказати, що, друзі, знову ж таки, під час головування у Раді Європейського Союзу в першій половині 25-го року Польща максимально намагатиметься прискорити входження України до Європейського Союзу. Тобто всі прогнози говорять, друзі, про те, що війна закінчиться в 2025 році, і я теж так вважаю, що не тільки війна закінчиться, а ще й вибори пройдуть. Все це буде в 2025 році, і таку заяву зробив тимчасово повірений у справах Польщі в Україні Пьотр Лукашевич. Звісно, Польща під час свого головування максимально намагатиметься прискорити процес входження України до Європейського Союзу, оскільки це відкриватиме для вашої країни нові можливості. Адже для того, щоб бути в більшій безпеці, Україна має стати однією з частин об'єднаної Європи, сказав він в інтерв'ю одному із, знову ж таки, видань. Що я думаю? Що ніфіга цього не буде. Тому що якщо Україну візьмуть до Європейського Союзу, то вона просто знищить економіку сільськогосподарську, це в першу чергу, європейських країн. І тут Польща одна із таких чолових країн, які найбільше, знову ж таки, продукують сільськогосподарської продукції, не рахуючи Францію, і яка є на першому місці, так і інші країни. І я впевнений, що Польща, як ніхто, не зацікавлені в тому, щоб Україна входила до Європейського Союзу. Нам тільки дають обіцянки, обіцянки, але насправді вони цього не хочуть і не будуть цього робити. І цієї волинської трагедії, про яку я вже неодноразово згадував, що вони б за ті 50 років могли б давним-давно, 70, вирішити цю проблему, а вони її піднімають, піднімають, і в кожного депутата родичі з'являються, і вони цим ще більше заливають, як то кажуть, негативної інформації для поляків про українців. Хоча, так насправді, от кожен з простих українців взагалі до того відношення не має. Чи хіба хтось проти з вас, друзі, щоб вони провели ексгумацію? От конкретно від вас, я прошу відповіді. Дайте, будь ласка, в коментарях тим полякам, які пишуть, що спірдалі на Україну, Бандера і так далі. Ми про ці слова взагалі не згадуємо. Про ці імена, про цю ексгумацію. Я тільки за те, щоб вони її провели, і все. І ми перестали сваритися. Я тільки за те, щоб ми жили в мирі. Проте, знаєте, що людей не хочуть тримати в мирі, не хочуть тримати в нормальному функціонуванні. Тому що якщо ми будемо жити злагоджено, то вони не будуть мати звідки гроші заробляти. Така правда, друзі. Тому той, хто слідкує за моїм каналом, знає правду. Тому підпишіться, щоб не пропускати наступні випуски. Обов'язково робіть репост, щоб кожен військовий наш український дізнався, що хоче зробити одна із партій Польщі. Тому що З цієї партії на вибори президента вже є кандидатом Славомір Менцен, який теж каже, що жоден польський військовий ані допомога з Польщі не повинна потрапляти до України. Такі його слова. І він на цьому настоює, що мають бути захищені тільки інтереси Польщі і все. Але він не згадує про те, що скільки українців тут працює, скільки допомагає Польщі розвиватися. І я впевнений, що за кілька років, що українці будуть винаймувати житло для поляків. От і все. А поляки далі будуть скаржитися, що українці мають багато грошей. Українці не чекають, вони беруть і роблять. Поки хтось там. От і все. Щасливого нового року, друзі! Але ще сьогодні побачимося.